Привіт! В цьому відео буде розпаковка мого замовлення по каталогу 15. Каталог, звісно, дуже-дуже класний, дуже багато новинок, новинки попереднього каталога на знижці, акцій, пропозицій, розпродажі. В общем, шикарний каталог. Є що для себе пригледіти, як і те, що потрібно обов'язково, так і те, щоб себе побалувати, скажімо так. І так, в моєму замовленні два Life Plus, і обидва Life Plus будуть з жіночим wellness пеком, тому що чоловічого пека немає на складі. Тому мої хлопці будуть пити жіночий пек, ну, певний час. Третій не замовила wellness пек, нас троє п'є wellness пек. В надії, що чоловічий таки з'явиться. Ну, якщо ні, то дозамовлю вже жіночий, то так і буде. Тобто, в принципі, можна пропити чоловікам жіночий, там вітамінка тільки відлічається, і в цій вітаміні декілька вітамін відлічаються. Тому, в принципі, нічого страшного. Коктейлі цього разу взяла з ванільним, ой, з шоколадним смаком і з полуничним смаком. Це наші перекуси, це наші обіди, це зручно взяти з собою в шейкері, це зручно вдома, тобто це зручно, корисно, поживно. І на постійній основі обов'язково треба старатися, ну це я так, ну, так каже Стікстен, <laughs> то для своєї сім'ї я вирішила, що хоча б мінімум порція коктейля і одне саше комплексу wellness пека – це мінімалка, яку ми можемо дати для свого організму. Тому на постійній основі ми це замовляємо і споживаємо. Так, бувають дні, коли там коктейль пропускаємо, не випили з якихось причин, бувають дні, коли навпаки два прийоми їжі, а то й три прийоми їжі, це буде wellness замість звичайної їжі. А от wellness pack, не, ну, це найрідше, що ми пропускаємо. Тобто це тільки з причини, коли закінчився, не знаю, або кудись поїхали і забули взяти. От, в цьому wellness pack є 21 пакетик, давно не показувала в розпаковках, покажу. <clears throat> Дуже зручно. Наприклад, навіть замислила зараз омега-3 на знижці окремо в капсулах. І вітаміни, і мінерали окремо в баночках, ось ця вітамінка також на знижці. Астаксантин є, у нас 4 баночки, я замовляла. Це такий продукт, який замовляю, який постійно у нас є, стоїть окремо на всякий випадок. І, в принципі, можна було б замовити чоловічі вітаміни, дві омеги на знижці, і, в принципі, було б хлопцям. Але ось це 21 пакетик на 21 день. Відкрив, висипав і випив, дуже зручно. Там одну баночку відкрив, другу, три баночки треба відкрити, щоб випити ці вітаміни. Тобто зручно, все в одному місці. І також на Wellness Pack є програма підписка, і кожну четверту ви можете отримувати у подарунок. А якщо замовляти окремо омегу, окремо астаксантин, окремо вітаміни, мінерали, то підписки нема на окремі ці продукти. І В общем, по коштам вигідніше Wellness Pack по програмі підписка. І зручно. От. Так, далі один із лайф-плюсів у мене за 2 гривні, це був четвертий крок по програмі підписка, і я замовила в цей самий момент, коли от беру за 2 гривні, оформила нову підписку на спаржевий суп. У мене спаржевий суп закінчився ще в минулому каталозі, і чесно, я прямо за ним уже дуже-дуже скучила і чекала можливість його замовити. Обожнюю його, і мій Славік його дуже любить, це чоловік мій класний, малокалорійний білок, що ще там таке сказати, з кусочками спаржі, смачний. Тобто реально дуже вкусний, класний, може бути обід або вечеря, або навіть перекус гарячий. Навіть сніданок може бути, дуже класний. Коли бігала зранку, то випивала його на сніданок і тоді вже на стадіон. Легкий, 70 всього кілокалорій, але гарячий білок швидко надає багато сил і виносливості. Дуже класний продукт, рекомендую. Так, далі у мене тут багато дечого цікавого. З чого почати? Зубної щітки. <laughs> Зубна щітка на знижці, причому на гарній знижці, то коли на знижці, я все рівно беру. У мене на складі є, але одну замовила. Це така річ, яка часто, часто міняється, і часто ми десь зараз останнім часом їздимо, і в дорожній сумки є, ну, тобто це такий розходний матеріал, який потрібен. На гарній знижці 199 або 189 гривень шампунь проти лупи. Регулярно користуємося, тому замовила, щоб було. Тобто продукт, який все рівно закінчиться. Далі у мене тут мочалка. Мочалки наші такого формату дуже якісні, ну, їх реально на дуже багато років хватає. От, люблю перчатки, користуюся наша мочалочка перчатки. Ці теж, в принципі, теж класні, користуюсь періодично. В душі є там чиїсь, хто там нею користується, бо я зараз іншою користуюсь. Мені сподобався кольор і написано, що останній раз в каталозі. Тобто в цьому каталозі написано останній раз. І я вирішила її замовити із-за кольору, нехай висить у ванні, буде дуже гарно. <laughs> Ну і будемо, звісно, хтось буде нею користуватися. Далі замовила мило, тому що мило теж закінчилося, тобто давно не замовляла і дивлюсь, що все, немає мила від Oriflame і замовила. Подобається мені і м'ятка, і ось ця диня і кокосова вода, і гелі для душу класні, і мило, в общем, класнючі, з задоволенням користуюся. Просто один час було, і на складі в мене було, а це закінчилося.
Тому замовила. Далі замовила такий лак, новинка. В минулому каталозі я його хотіла, але не було на складі, і цього разу я собі його замовила. Зараз вам постараюсь його якось показати. Ось такий от гарний кольор. Він, ну, такий, хоп, це він на коробку капнув. <clears throat> Гарний кольор. Моко, здається, чи осінній око, моко називається. Так, далі я замовила собі набір. На останніх сторінках каталогу є новий набір молоко і мед. Формула його залишилася стандартна, якою і була, тобто, але з ароматом, з екстрактом жасміну. Я взагалі люблю жасмін, де він є, мені подобається, взагалі подобається, як пахне ця квітка. Тому замовила. Хоча на складі є молоко і мед, здається, в минулому каталозі я замовила, був на гарній знижці. Славік його дуже-дуже полюбляє в оригіналі. А я от іноді беру собі з якимись додатковими ароматами. Дуже приємний аромат. Клас. Ну, текстура, яка була, така і є, тобто формула абсолютно незмінна. Протеїни, що тут у нас молока, також мед. Дуже класно пахне, класно впитується, тобто шикарний кремчик. Рекомендую. Там він на гарній-гарній знижці. Всі три продукти. Пахне так, навіть не треба близько підносити, так пахне. Так, подивимося на мило, як воно виглядає. Покажу вам його теж. Ось так воно виглядає. Таке гарненьке. Гарнюньке. Підписано мед і молоко. Так, далі і рідке мило, молоко і мед. Ось теж. Взагалі в нього дуже гарний колір. З моєї сторони напроти світла прямо от світиться як мед. Прозорий, дуже гарний. З вашої сторони він чуть-чуть по-другому, на руки відсвічується. Теж в нього дуже класний аромат, знаю, і по консистенції він дуже класний. Ну, класне мило воно, а руки намазала кремом і не відкручу, щоб понюхати. Тому майте на увазі, серія На знижці. Так, а що це в мене тут таке? А, все, це я замовила собі з розпродажу кісточку. Так як я зараз останнім часом багато в роз'їздах, то хотіла саме таку кісточку. І коли вона з'явилася на розпродажі, звісно, що я її замовила, бо якраз перед цим думала. Колись раніше була, де вона ділась, не знаю. Пудру наносити нею. От. В принципі, нею можна наносити все. Дуже-дуже ніжна, класна. Просто зручно, що вона в косметичці буде закрита. Хоч у мене в футлярі всі кісточки, але їх приходиться брати всі-всі футлярі. А ця кісточка, як на декілька днів, може виконати функцію декілька продуктів відразу. Ну і зручно. Клас. Давно в мене її не було. Далі замовила собі капсули з вітаміном С. Це новинка діючого каталогу. Значить, що він робить? Прикольні такі. Я думала, вони такі жовтенькі, як золоті рибки, а у них такі цікаві, як вони тут виглядають? Ага, тут без пломбочки. Тобто так вони і приходять. Пластикова коробочка. В общем, упаковка біорозкладна, сама капсулка зроблена із водорослів, тобто повністю біорозкладний продукт. От. Упаковка картона теж, звісно, що біорозкладна. Вітаміни С. Чому замовила? Ну, я скористалась там знижкою, у Славіка була. Тобто я собі її забрала на ось ці капсули. Замовила, тому що це боротьба з морщинками, це боротьба з пігментацією, з тім'яністю шкіри. Тобто замовила, щоб активно попрацювати зі своєю шкірою. Звісно, що хочеться зберігати, наскільки це можливо, молодість шкіри. Використовується раз на день, зранку або ввечері, але один раз на день. І коли ми використовуємо капсули, то бажано використовувати крем SPF 50 захист від сонця. Значить, ми їх не поєднуємо з сивороткою з ретинолом, ми їх не ось такою. Ми не робимо в один день і в один період з пілінгом з лінійки ProCeuticals, і ми не поєднуємо їх ось цією спреєм для зволоження. Тобто, коли ми користуємося 30 днів ось цими капсулками, ми в ці дні не користуємося оцими продуктами.
Ось цей продукт ми можемо наносити через добу після того, як ми користувались капсулою. Ну, капсулами, я так розумію, що користуватися 30 днів треба поспіль, то, звісно, що поки ми відставимо ось ці продукти. От. Єдиний, знаєте, момент буде ще навчання від компанії Oriflame. Це інформація, яку я почула на вебінарі від компанії. І буде ще навчання конкретно по лінійці ProCeuticals оновленої. І у мене є таке от запитання: якщо я все зранку нанесла капсулку, то чи я можу ввечері нанести ретинол? Сумніваюсь. Тобто, скоріше всього, на 30 днів я оце відставляю і користуюся тільки капсулками. Спробую, дуже цікаво побачити, який буде результат і як буде це все з кожним днем покращуватися моя шкіра обличчя. Ну, якось так. Далі, в цьому каталозі на гарній знижці 40% знижка нічні креми лінійка Novage і денні креми лінійка Novage зі знижкою 30%. У мене чомусь нічні креми закінчуються скоріше, ніж денні креми. От, якраз у мене закінчується кремчик, ось він так виглядає, і в мене вже він закінчується. Тобто, не знаю, там може на тиждень і хватить. І якраз, дякую, є на знижці, і я собі замовила, тому що, не знаю, набір, в принципі, нема потреби, тому що все є. Навіть сиворотка є в запасі, а от нічного крему немає. І 40% знижка – це зараз дуже класна можливість собі поповнити запас, якщо у вас теж він закінчується раніше, ніж денний. Або замовити і денний, і нічний. У мене просто денний новий ще є на складі є моєму. Приходить запакований з такою пластиковою кришечкою. От, і ось так він виглядає. Такий він густий, насичений в нього. Я беру собі насичений нічний крем, є легкий нічний крем. Наношу на все обличчя, на шию і на зону декольте щовечора. <laughs> Тому він в мене закінчується швидко, тому що я наношу повністю на все. А вдень я наношу на шию зону декольте кремчик для шиї зони декольте. А на вечір ось цей наношу. Тому в мене нічний крем і скоріше закінчується. Так, далі. І далі у мене тут є, нові каталоги. Аромат. Я замовила собі новий аромат. Протестила я його в тестері, в минулому каталозі замовляла. В тестері мені він дуже-дуже сподобався. Ну і у мене вже давно не було Giordani Gold, якщо чесно, я собі просто замовила ще аромат, бо захотілося. <laughs> От.
В общем, він дуже шикарний, дуже гарний. Знову таки, якщо дивитися на мені на світло, то дуже гарно він такий прозорий, такий темно-червона, така чорна, темно-червона бутилочка. Дуже гарна. Кришечка покрита 24-каратним золотом. Ну, навірно, це дуже круто. <laughs> Але сам аромат шикарний і стійкість у нього 12 годин. Ой, клас! Дуже класний аромат. Зараз він на гарній знижці, як новинка, 999 гривень в каталозі. В общем, дуже класний, шикарний. Ну, добре, буде в мене такий аромат, трішки, трішки задоволення. І при замовленні Giordani Gold аромата там є аромат Есенса ще. Тому при замовленні одного із аромата можна замовити собі прикраси за спеціальною ціною. Там щось дуже дешево, чи 199 гривень каталожна ціна. Щось, ну, дуже-дуже дешево. І ось так от воно виглядає. Приходить так прямо з такою печаточкою. Такого гарного кольору зеленого. Ух ти. Гарні. Ну, не знаю, я б замовляла їх, якби вони там коштували чуть дорожче, але виглядає симпатично. Цікаво, чи не буде воно перекручуватися. Давайте попробуємо. Це вже другий каталог підряд. У мене в замовленні є прикраса. Ту прикрасу сережки я ще не одягала ніде. Я чомусь їх бачу для себе в якусь таку, не знаю, ділову блузку. І під неї, да, десь так. Не завжди виходить попасти. О, впала. Я не на останню, тобто можна зробити ще чуть-чуть довше її. Так, як звичайні самоколочки зроблені. Так. Не знаю, тут є ліво, право чи немає, потім розберемося. Ну, це таке, ну, як для мене, це така прикраса нарядна. <clears throat> Хоча, В принципі, чорний гольфік, якісь брючки, юбка, і вже прическа, макіяж і вже нарядно. <laughs> Тому ось так вони виглядають. Ну, прикраси від Oriflame, вони завжди якісні. Головне не пшикати на них парфюм, не мочить, зберігати в окремій упаковці. І вони дуже-дуже гарно носяться. Тобто ось так вони виглядають. Мені здається, що такого формату в мене ще ніколи не було. Ну от, буде. І всього 199 гривень, здається, то взагалі дуже-дуже класні. Так що ось так вони виглядають. Просто не пропустіть, що вони там є. Я не відразу помітила. Мені підсказав сайт, коли я робила замовлення. Ввела замовлення, ввела код аромата, і мені висвітилася голубенька строчка, плюс пропозиція. Я зайшла на цю пропозицію і вже там побачила, що є прикраса, яку можна замовити по дуже вигідній ціні. Все. Так, і у мене каталог. Каталог наступний, яскравий. Тут також багато новинок. Вже і скоро Новий рік. Нові креми для тіла. До речі, у мене в минулому каталозі в останній день ми робили замовлення, хтось запитував, зокрема, якраз вони і є. Я ще й казала, ага, все, я навіть згадала, хто. Хто в мене запитував, Міс Джордані, правда, хотіли. От. Так, новинки теж будуть, нові прикраси, нові щіточки, кісточки, нові лаки, <laughs> тіні і помада. Якась така супер-пупер блискуча ззовні помада. Новинка кремова сяюча помада. От, все, ось таке було моє замовлення. Не знаю, чи я буду робити ще до замовлення в цьому каталозі. В общем, не знаю. Ну, аромат дійсно класний, багато, звісно. Я задоволена, багато чого є новенького. Буду користуватися, розповідати свої відчуття в Інстаграм, Телеграм. От. Або замовляйте собі, відчувайте самі. Так, якщо вам треба дисконт оформити, вас нема, внизу залишаю посилання. Можна його оформити самостійно через посилання на каталог, або є там така строчка «Стати учасником, оформити дисконт». Нажати туди і зробити, тобто два варіанти є. І якщо у вас є запитання або допомога треба, то залишаю посилання на лічку в Телеграм. Звертайтеся і буду вам корисна. Все, всім всього найкращого. До зустрічі!